Спільними зусиллями влади міста, керівництва військової частини А-3283, що дислокується у центральному міському районі Кривого Рогу, та місцевих медиків, організовано стоматологічний огляд мобілізованих бійців. Проходив він в амбулаторії номер 6, що знаходиться неподалік військової частини.
До цієї акції і до цього заходу виявили бажання залучитися і другі поліклініки нашого міста. Зокрема, третя стоматполіклініка, розроблені заходи і будуть направлені лікар-хірург із бригадою для хірургічної санації, щоб ці заходи були проведені в короткі терміни, і наші військовослужбовці, виконуючи обов'язки, не мали зубного болю, гострого болю і були здорові. Ініціатива була з боку військової частини та з боку нашого управління охорони здоров'я міста, ну і стоматологічної служби міста.
Від учора майже 70 військових пройшли санацію ротової порожнини. Організатори заходу кажуть, що такі медичні огляди проводитимуться щодня. Всі мобілізовані чоловіки матимуть змогу за власним бажанням чи за медичними показаннями безоплатно пройти стоматологічний огляд перед тим, як вирушити в зону АТО.
Здесь работают профессионалы, себя хорошо чувствую. Все нормально. Это очень хорошо, потому что если поедем, там не будет где.
Позитивно, конечно. Якась, я не знаю, по крайней мере, якась реакція видно, що государство появилося на военнослужащих, чого не було, в принципі, уже много-много лет. Буду в дальнейшем всегда буду сюда приходить, чтобы мои зубы были здоровыми.